Портативні мультимедійні проектори від Havit, які створять атмосферу кінотеатру у вас вдома. Залежно від призначення, проектори можуть бути стаціонарними або мобільними. Щоб обрати потрібний вам проектор, зверніть увагу на основні характеристики. Роздільна здатність – критичний параметр, що означає кількість точок, з яких складається зображення, розміщених на квадратний дюйм. Чим більша роздільна здатність матриці, тим краще. Яскравість і контрастність. Важливо переконатися, щоб яскравості вистачало для умов експлуатації. Співвідношення яскравості білого та чорного кольорів називають контрастністю. Чим нижчий цей показник, тим світліше будуть всі темні відтінки. Кожна модель Havit має індивідуальну характеристику відстані для проекції. У проекторах від Havit використовується матриця типу D L P та L C D в залежності від моделей. Обов'язково зверніть увагу на інтерфейси і роз'єми. Вихідні порти дозволяють використовувати проектор як перехідник і передавати сигнал на інші пристрої.